Сьогодні, в двадцять першому столітті, є безліч різних храмів та домів, що аж виблискують у розмаїтті, і ходять люди, хто в який схотів. Та все-таки хвилює запитання, яка ж найправильніша віра з всіх? Чи та, що давня, чи, може, остання, і що робити можна, а що гріх? Основа віри в Бога є єдина – це книга Біблія, Новий Завіт. Якщо її читатиме людина, пізнає правду про духовний світ. Одна є віра. Так гласить Писання, бо ж і Господь один над нами є. Вона приходить через покаяння і прощення, яке Ісус дає. Віра в Христа, що був за всіх розп'ятий і в тяжких муках на хресті вмирав, хоч сам не був ні в чому винуватий, просто за нас життя своє віддав. Це не релігія або обряди, закладені з дитинства від батьків, а корисні євангельські поради, що роблять вільними від всіх гріхів. Тому що віра без життя святого, а також добрих повсякденних справ не оправдає на суді нікого. Її Спаситель мертвою назвав. О, це не віра, коли п'яний тато дружину і дітей постійно б'є. І таких випадків дуже багато, хоч хрестик золотий на шиї є. Так часто чути, як із уст виходять гнилі слова, прокльони і обман. Дарма, що люди ці до храму ходять і носять тільки назву християн. А скільки зараз у будинках власних женуть горілку, потім продають і споюють односельчан нещасних, та ще й говорять, Бога признають. О, люди, схаменіться і покайтесь, не віру поміняйте, а діла, усім єством до Бога навертайтесь і не робіть нікому більше зла. Щоденно новий заповіт читайте і в точності старайтесь виповнять. Усіх любіть і ворогів прощайте, щоб миром нашу землю наповнять. Бо це і є найправильніша віра, коли по Слову Божому живем, коли душа нелицемірна, щира, то будьмо певні, в небо ми війдем.